Дональд Трамп і прем'єр-міністерка Японії Санае Такаїчі підписали дві ключові угоди, які можуть суттєво змінити баланс сил у регіоні. Перша домовленість проголошує так званий новий золотий вік американсько-японського альянсу з акцентом на оборону, безпеку та технологічне партнерство. Друга угода спрямована на поглиблення співпраці у видобутку критичних і рідкісноземельних мінералів, галузі, в якій США та Японія прагнуть зменшити залежність від Китаю. Очікується, що лідери узгодять інвестиційний пакет США на суму п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів. Ці плани можуть послабити тиск Штатів на Токіо щодо збільшення витрат на оборону. Минулого тижня японський уряд пообіцяв прискорити плани щодо збільшення військових витрат до двох відсотків В В П.
I know that you are increasing your military capacity very substantially, and we've received your orders for a very large amount of new military equipment, and you know that we make the best military equipment in the world, the jets, the missiles, and everything else, and hopefully we don't have to use them very much, if at all.
Я знаю, що ви суттєво збираєтеся наростити свій військовий потенціал. Ми отримали ваші замовлення на дуже велику кількість нової військової техніки. І ви знаєте, що ми виробляємо найкращу військову техніку у світі – літаки, ракети та все інше. І сподіваємося, що нам не доведеться використовувати їх дуже часто, якщо взагалі доведеться. Ми цінуємо це замовлення.
But we appreciate that order, and we very much appreciate the uh, trade.
Ми збираємось торгувати між собою більше, ніж будь-коли раніше.
We're gonna do tremendous.